Для україномовного каналу. Дивіться, яке гарне небо. Виїхали з Харкова. Ну, що я скажу? Гарно. У неділю. <laughs> 12. О, пруд який гарний. Машин не дуже багато. Їхати приємно. Що там кажуть, що Харків евакуюється, я не помітив. Все як завжди. Бачите, квітне акація. <laughs> Небо таке ж гарне. Все як завжди. Дорогу подзалатали. Не скажу, що зовсім, але ямок немає. Їхати зручно. Машин мало. Ну, приїдемо. Їдемо на Полтавщину. Україномовного каналу. Гарне місто, місто Полтава. Погода тут ще краще, ще тепліше. Хмарок поменше. Он же під'їжджаємо до як, Макдональдсу, де жовтенький. І машин. Тут завжди пробочка стоїть. А зараз ні. І це дуже гарно. Макдональдс. Для україномовного Полтаву проїхали без пробок. І це дуже гарно. Абазівка 8 день <laughs> тому проїжджали. Ой, така дорога туди-сюди, туди-сюди. Ну от не квітла акація, а зараз розквітла. А як вона пахне, але тут не чутно в автівки. Красиво, красиво. Та вся Україна красива. І Харківська, і Полтавська, <laughs> і Карпати. Ладно.